Плануєте поїздку в Україну чи за кордон? Захистіть себе від несподіванок від Д П С У. Уявіть ситуацію, ви маєте всі документи для життя в Україні, посвідку на постійне проживання, але одного дня на кордоні чуєте: в'їзд вам заборонено. Це стосується іноземців. Шокуюча правда, саме з такою несправедливістю зіткнувся наш клієнт, громадянин Азербайджану, якому раптово закрили шлях до його власного дому в Україні через таємничу заборону. Алгоритм дій для вирішення цієї проблеми. По-перше, наші юристи негайно ініціювали процес комунікації з ключовими державними структурами. Метою було встановлення точних юридичних та фактичних підстав для прийняття рішення про заборону в'їзду іноземцю. По-друге, отримавши вичерпну інформацію, було ідентифіковано саме причину, що спричинила заборону. Це штраф управління патрульної поліції. Після цього були негайно вжиті всі необхідні заходи для повного та належного усунення. Третє. Нашими юристами було підготовлено та подано обґрунтовані заяви до уповноважених державних органів, міграційна служба, патрульна поліція з вимогою скасувати заборону, а також ми забезпечили підтримку з боку інших державних органів, які підтвердили усунення підстав для заборони. Результат – це свобода пересування для громадянина Азербайджана відновлена. Управління Д М С у Чернівецькій області направило до адміністрації Державної прикордонної служби повідомлення про те, що вони відкликали доручення про заборону в'їзду стосовно нашого клієнта. Після чого наш клієнт успішно в'їхав в Україну. Корисно знати для всіх, хто перетинає кордон перед поїздкою, переконайтесь, що у вас немає невиконаних зобов'язань. Інколи про них можна забути, не знати, але вони спливають вже на кордоні у вигляді відмови у перетині кордону. У разі відмови заборони не панікуйте, не підписуйте документи відмови, зміст яких вам не зрозуміли, не давайте пояснення. Негайно звертайтеся за юридичною допомогою. Далі, чи плануєте на в'їзд в Україну, чи є у вас запитання щодо в'їзду з України, щоб уникнути проблем? Наше адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери» готове надати вам повну підтримку. Ми допоможемо вам розібратися у складних ситуаціях та захистити ваші права на кордоні. У разі потреби оскаржити у судовому порядку. Потрібна юридична допомога, звертайтесь у особисті повідомлення у шапці профілю, завжди готові вам допомогти у складних ситуаціях. Відео подобається, вподобайка, є питання, задавайте у коментарях у особисті повідомлення. Дякую всім за увагу, бережіть себе та знайте свої права.